А, ну ти ж така неймовірна, ти ж така сильна, ти ж, ти ж завжди могла, значить і зараз можеш.
Угу.
Та? І оцей наратив, що ти завжди могла і зараз можеш, я особисто в житті колись, коли я проживала таку історію, скажімо так, це хороший П Т С Р за тим стоїть. Це не просто там воно може закінчитися, не знаю, то, що я не зможу, це може закінчитися прям П Т С Ром або депресією.
Угу. Угу.
А, тому бути не ідеальною – це не то, що природньо, це прекрасно.
Угу.
Так? Бо ідеальні моделі, по-перше, вони міняються там раз в кілька років. Можете прослідкувати, подивитися, та, ми там можна глянути.
Так, так, звичайно, це ж тренд на, да, на штучність він такий, да.
Та? А, та. А по-друге, ну, власне, якраз те, та цільність, якою ми є, це і є найкраща ідеальність, якою ми можемо собі там бажати і досягати.
Угу.
Та? Просто бути собою – це і є бути, бути ідеальною.
Угу.